Радий вітати всіх глядачів каналу. Сьогодні покажу вам новинку у серії Боги Олімпу Аполлона. У грецькій міфології Аполлон – один із найважливіших олімпійських богів, син Зевса і Літо, брат-близнюк богині полювання Артеміди. Аполлон – покровитель музики, поезії, танцю та інших образотворчих мистецтв. Він також грав на лірі і вважався чудовим музикантом. Аполлон – це вже дев'ята монета у серії Боги Олімпу. Раніше в ній виходили такі монети, як Зевс, Посейдон, Аїд, Гера, Афіна, Афродіта, Арес і Артеміда. За виробництво відповідає Пертський монетний двір Австралії. Монети від виробника поставляються в індивідуальних капсулах, які додатково скріплені між собою захисною плівкою в роли по двадцять монет. Країною-емітентом є Тувалу, номінал один долар. Тираж у монети зовсім невеликий, тринадцять з половиною тисяч. Гарна якісна монета з невеликим тиражем, яка доповнить і урізноманітнить будь-яку колекцію. Дякую за увагу, вдалих інвестицій і поповнень колекції.